Триває 549-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 490 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 28 серпня окупаційні війська Росії втратили 261 310 військових, 4400 танків, 8562 бойові броньовані машини, 5425 артилерійських систем, 730 реактивних систем залпового вогню, 499 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4383 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1415 крилатих ракет, 18 кораблів і катерів, 7866 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 809 одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.